Привіт всім! В даному відео показано, як при бажанні можна виготовляти меблі самому, скільки на це потрібно часу та ціна даного виробу. Коротка передісторія. Подивились мої відео і запропонували виготовити шафу. Для мене це вперше, але втратити реноме майстра не хотілося. Домовились, я проєктую, а шафу збираємо разом із замовником. Перша неприємна несподіванка виникла зразу при проєктуванні в програмі Віяр ПРО. Як вияснилось, програма не дозволяє зміщувати центри сверління під завіси на фасадах. У них вони стандартні 22,5 мм. А також на боковинах шафи, які вибрав замовник, бачите на екрані, по програмі взагалі неможливо сверлити отвори, не дозволяє товщина матеріалу. Прийняли рішення сверлити вдома самому. Тут і прийшлось підтверджувати реноме майстра, робити розмітку, підправляти сверла, ставити запобіжники на них, бо товщина захисного шару всього 2-3 мм і таке подібне. Шафу спроєктували, замовлення відправили. Приїхали на віяр, замовник оцінив колір плівки і матеріалу по його натуральному виді у виставочному залі. Його в програмі можна змінити в будь-який момент. Вибрали фурнітуру та оформили замовлення. Через 7 днів всі деталі були вже вдома. Починаємо збирання. Спочатку розклали фасад, щоб оприділитись із структурою. Фасад плівковий, товщина 16 мм із фрезеруванням Classic. Оприділились з дверми. Ліві, праві, верх, низ. Зробили розмітку. Тут необхідно звернути увагу на характеристики кріплення кожного виду завіс. Великі двері у нас накладні і по проханню замовника вони повністю закривають торець боковини. Тому ми сверлимо отвори під завіси самі фрезою Фостера. На початку ми пройшли всі отвори фрезою наполовину. Потім заточуємо сердечник на фрезі та доводимо отвори до потрібної глибини 12 мм. Перед кріпленням завіс робимо їх невеличку регулювання. Закріпляємо завіси на дверях за допомогою рівня. Потім приставляємо двері до відповідних боковин і робимо на боковинах розмітку кріплення завіс.
Я всю розмітку роблю шилом. Це краще для сверління, і всі отвори для саморізів проходжу сверлом діаметром 2 мм. Аналогічно з боковинами шафи розмічаємо, сверлимо, вставляємо втулки для дюбелів корпусних стяжок, кріпимо по розмітці направляючі для ящиків. І тут виявилась помилка, яка серйозно підкосила реноме майстра. На крайніх боковинах майстер пропустив фальш-панелі для кріплення направляючих малих ящиків. Потім ми це виправили, але це повинно робити зразу. На боковинах встановлюємо основні опори шафи. Габарити шафи: ширина 2000, глибина 510, висота 2400. Тому необхідно 8 опор. Ми взяли 4 основні та 4 допоміжні. Розпочинаємо монтаж. Підготовили місце, постелили підкладки, тому що шафа буде збиратись фасадом вниз. Немаловажна деталь: висота до стелі в кімнаті повинна бути не менше 2 метри 45 см. Інакше ви не зможете підняти шафу. Починаємо з боковин, низу та верху. Всі внутрішні деталі виготовлені із ламінованого ДСП товщиною 16 мм. До боковин кріпимо на шкантах і корпусних стяжках полички. Далі вставляємо вертикальні внутрішні стінки. Не забуваємо, на стінках у нас уже закріплені направляючі для великих та малих ящиків, а також розміщені отвори для кріплення завіс малих дверей. Увага! При розмітці завіс двері у нас повинні бути вище середньої стінки на 18 мм. Це важливо. Внутрішні довгі палички кріпляться тільки на конформітах. Після затяжки всіх вузлів кріплення ми встановлюємо проміжні палички. Вони вужчі на 1 мм, кріпляться на мініфіксах і вставляються без проблем. Далі переходимо до монтажу нижнього вузла та допоміжних опор. Утримувач опор, як ви бачите, підсилили металевими кутниками, як і саме дно до боковин шафи. Для регулювання опор середини шафи передбачили отвори в дні. Самий верх шафи до боковин також підсилили металевими пластинами.
Нижню частину закінчили. Перевіряємо діагоналі та закріплюємо задню стінку. Кріпимо її по периметру, до поличок, до середніх стінок кроком 15 см, саморізами з прес-шайбою, а не всякими там цвяшками. Габарити шафи великі, тому конструкція повинна бути жорсткою. Виставляємо шафу по рівню, регулюючи основні опори через отвори в дні. Потім доводимо допоміжні. Навішуємо та закріпляємо двері. Регулюючи завіси, доводимо зазори між дверми відповідно кресленню. З дверми розібрались, підійшла черга до шухляд. При їх проєктуванні необхідно враховувати товщину направляючих, яка по технічних характеристиках дорівнює 13 мм. Тобто ширина шухляди у вас буде на 26 мм менше пройому. Всі з'єднання в шухлядах виконуємо на конформітах і обов'язково, як правило, дублюємо шкантами. Дно кріпимо на саморізах з прес-шайбою. Якщо у вас шухляди прикриті дверми, то їх необхідно встановити до монтажу дверей або направляючі з дотягуванням кріпити на шухлядах уже після встановлення дверей. Шухляди готові. Вставляємо їх в шафу і виставляємо фасади по зазорах. Потім при допомозі двостороннього скотчу кріпимо їх до шухляд. Знімаємо шухляди і саморізами фіксуємо фасади.
Розмічаємо і кріпимо ручки та меблеву трубу для вішаків. Шафа готова. У нас вийшли затрати по часі 4 дні на проєктування, 7 днів виготовлення деталей на віяр і 8 днів на збирання. З досвідом це можна зробити набагато скоріше. Для моїх підписників, які бажають зібрати аналогічну шафу, я виставляю всі розрахунки і скриншоти з програми Віяр ПРО, в яких вказана і ціна даного виробу. Для того, щоб вам не розміщати і не сверлити самому отвори в боковинах, пропоную варіант боковин без фрезування з плівковим покриттям. Але отвори під завіси на дверях вам все ж рівно прийдеться сверлити самому. Дану шафу можна здешевити наполовину, якщо замінити плівкові фасади на ламіноване МДФ або ДСП відповідного кольору на ваш погляд. Головне в програмі при заміні матеріалу не міняти їх товщину, бо тоді прийдеться перераховувати весь проект. Як проектувати меблі в програмі Віяр ПРО, дивіться мої попередні відеоролики. Програма проста і не потрібно ніякої фахової підготовки. Проект перевірений на практиці, помилки виправлені. Я всі розрахунки поділив на окремі частини: фасад, боковини, верх і низ шафи, внутрішня частина, задня стінка та фурнітура. Вони виготовляються із різних матеріалів і різної товщини. В програмі Віяр ПРО це означає окремі проекти. Вам необхідно поетапно занести їх у свій робочий кабінет. При цьому не забуваємо зберегти їх в кабінеті проєктів. Це дає вам можливість відправити замовлення від свого імені та отримати знижку. В заказі по фурнітурі вже врахована фреза Форстнера для сверління отворів під завіси в дверях.
Будуть питання, поради чи зауваження, пишіть. Можливо, щось можна було зробити по-другому і простіше. Цікаво дізнатись з вашого досвіду. Вартість даної шафи ви бачите на екрані. Всім бажаю добра, удачі, працюємо і будемо здорові. Дякую за увагу.